Вітаю вас на уроці, і ми сьогодні будемо працювати з множенням простих і складених іменованих чисел з перетворенням. Давайте розглянемо розв'язання прикладу, зображеного у вас на екрані. дев'ять тисяч двісті сорок вісім кілограм необхідно перевести у більші міри. Знаємо, що один центнер – це сто кілограм. Отже, дев'ять тисяч двісті сорок вісім необхідно поділити на сто. Цілих у нас вийде дев'яносто два, остача сорок вісім. Робимо висновок, що дев'ять тисяч двісті сорок вісім кілограм – це дев'яносто два центнери сорок вісім кілограм. Наступне. вісім тисяч чотириста дев'ятнадцять кілограм необхідно перевести у тони. Знаємо, одна тона – це тисяча кілограм. Отже, нам необхідно це число поділити на тисячу. Цілих частин у нас буде вісім, остача чотириста дев'ятнадцять. Отже, у нас буде вісім тонн чотириста дев'ятнадцять кілограм. Користуючись даними знаннями, вам завдання від веселого олівця. Запишіть у більших одиницях триста кілограм, тисячу п'ятсот кілограм і перевірте, чи правильно ви виконали дані завдання. Якщо у вас були помилки, ви маєте можливість їх виправити. А зараз давайте разом розв'яжемо приклад. один метр двадцять дев'ять сантиметрів необхідно помножити на чотири. Перший спосіб розв'язання даного прикладу. Нам необхідно метри перевести у сантиметри. В нас вийде сто двадцять дев'ять сантиметрів. Далі сто двадцять дев'ять сантиметрів множимо на чотири. Вийде в нас п'ятсот шістнадцять сантиметрів. Тепер, користуючись таблицею мір, ми можемо перевести у метри і сантиметри. У нас буде п'ятсот сантиметрів, це п'ять метрів, і залишається шістнадцять сантиметрів. Наступний спосіб розв'язання даного прикладу, коли ми не переводимо у сантиметри, а множимо ті одиниці, які в нас є. Тобто множимо один метр двадцять дев'ять сантиметрів. Виконуємо множення. чотири на дев'ять – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. чотири на два – вісім і тих три – одинадцять. Далі множимо чотири на один метр, вийде чотири метри. Але ми знаємо, що один метр містить сто сантиметрів, а в нас є сто шістнадцять сантиметрів. Отже, ми звідси можемо взяти один метр. І відповідь у нас буде п'ять метрів шістнадцять сантиметрів. Тобто, яким би способом ми не множили, якщо ми виконали множення правильно, то в нас вийде однакова відповідь. Давайте ще один приклад розв'яжемо разом. вісім гривень п'ятдесят дві копійки необхідно помножити на п'ять. вісім гривень ми переведемо у копійки, це буде вісімсот.
І плюс п'ятдесят дві буде вісімсот п'ятдесят дві копійки. Множимо на п'ять. п'ять помножити на два – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, і той один – двадцять шість, шість пишемо два, пам'ятаємо. Далі п'ять помножити на вісім – сорок, і плюс тих два – сорок два. Отже, в нас вийшло чотири тисячі двісті шістдесят копійок. Ми знаємо, що одна гривня – це сто копійок. Отже, якщо ми поділимо це число на сто, то в нас вийде сорок дві гривні шістдесят копійок. Наступні завдання спробуйте розв'язати самостійно. За необхідності користуйтеся таблицею мір. Виконавши множення даних прикладів, давайте розв'яжемо задачу. Капусту до магазину привезли на трьох машинах по дві тони вісімсот шістдесят кілограмів на кожній. Скільки капусти привезли до магазину? Розпочнемо зі скороченого запису. Про що йде мова в задачі? Про машини, які привезли капусту. Ми знаємо, одна машина привезла дві тони вісімсот шістдесят кілограмів. Нас запитують, скільки кілограм капусти привезли три машини. Розв'язок цієї задачі теж можна виконати двома способами. Перший спосіб, коли ми не перетворюємо, не роздроблюємо тони і кілограми, а зробимо обчислення зразу. У нас вийде шість тонн дві тисячі п'ятсот вісімдесят кілограм. Але ми знаємо, що одна тонна – це тисяча кілограм. Отже, в нас вийде відповідь вісім тонн п'ятсот вісімдесят кілограм. І другий спосіб, коли ми тони переведемо у кілограми. У нас буде дві тисячі вісімсот шістдесят кілограм, необхідно помножити на три. Вийде вісім тисяч п'ятсот вісімдесят кілограм. Тут же ж ми переводимо у тони. Буде вісім тонн п'ятсот вісімдесят кілограм. На домашнє завдання пропоную вам задачу і геометричний матеріал, який ми вчили на минулому уроці.